двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року виповнилося двадцять п'ять років від дня смерті видатного українського композитора Ігоря Білозіра. Маестро вбили відвідувачі кафе за те, що він виконував українські пісні, чим заважав слухати російський шансон. Свого часу його дружиною була народна артистка України Оксана Білозір, котра під час війни виступає для українських захисників. Автор композицій «Пшеничне перевесло» та «Світлиця» народився двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у місті Радехів, Львівська область. Був членом вокально-інструментального ансамблю у Радехівській школі номер один. Закінчив Львівське музично-педагогічне училище та Львівську консерваторію. Стажувався у США та Канаді. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року був художнім керівником та солістом Віа Ватра Львівської обласної філармонії. Композитор, який розлучився з Оксаною Білозір у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому та був у шлюбі з другою дружиною Ольгою Гошовською, був жорстоко побитий восьмого травня двохтисячного року за те, що своїми українськими піснями у кафе «Цісарська кава» нібито заважав групі відвідувачів насолоджуватися російським шансоном. Ігор Білозір пробув у комі двадцять днів. шістнадцятого травня чоловік переніс клінічну смерть. двадцять восьмого травня композитора не стало. Йому було лише сорок п'ять років. Проводити композитора в останню путь прийшли понад сто тисяч людей. На похороні була й колишня дружина композитора Оксана Білозір. Музикант був похований на Личаківському цвинтарі. дві тисячі тринадцятого року на могилі Білозіра встановили білого ангела з листом у руках, мармурову скульптуру, привезену з Італії. Вона символізує пісню, вічність та чистоту. Судові розгляди тривали майже п'ять місяців. У вересні дві тисячі першого Львівський апеляційний суд ухвалив вирок. Дмитро Воронов, який був сином заступника голови міської міліції, був засуджений на п'ятнадцять років, а Юрій Калінін на дванадцять років позбавлення волі. Під час справи про загибель композитора було допитано тридцять свідків, а матеріали розслідування зайняли шістнадцять томів. Захист обвинувачених оскаржив це рішення, і в січні дві тисячі другого Верховний суд України визнав вирок у цій справі необґрунтовним і скасував його. У серпні того ж року апеляційний суд Львівської області ухвалив новий вирок. Воронова засудили на десять років позбавлення волі, а Калініна до восьми років. А вам подобався цей артист? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал.